Жоден провокатор не зупинить нас. Жодне бидло, яке сидить і отримує гроші з Російської Федерації тим чи іншим чином, нас не зупинить. Ніякі журавкіни, як тих тут називають діти, тут більше панувати не будуть. Зрозуміло чи ні? Ніякі більше ні Журавка більше тут не буде ніколи. Нехай проклинають свого родича. І всі, хто на нього працювали, ми поіменно знаємо. І знаємо, чим вони зараз займаються. І зараз ми подивимось, хто і як буде голосувати. І ми запам'ятаємо, хто і як проголосував. І це буде вам іспит на вашу любов до України, а не до своїх кишень, до своєї задниці. Слава Україні!
Героям слава!
А тепер атовці мовчать. Слава Україні!
Героям слава!
Ви зрозуміли різницю? Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!